Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Ранок добрий, чудовий. Сонечко світить, хочеться на море. Я вам кажу, у мене таке, оце коли сонечко тільки світить, все, мені хочеться зняти з себе все, лягти на шезлонг і крутитися, як та юла. Да, мої дівчатка, для мене сонце — це абсолютно все. Я дуже люблю. Я в воду заходжу тільки тоді, щоб намочитися і вийти. Але в цьому році у мене тільки вийде намочити мої ножки, трошки десь тут попшикати водичкою, лягти під шезлонг, під шезлонг. Все, що можу зробити, напевно, з-під шезлонга витягнути ноги. І то, це я у понеділок іду вже на перев'язку, боже, мені вже вроді будуть, дякувати Богу, все добре, знімати шви і один корсет знімати вже. Але я хочу вам сказати, що, Боже, я взагалі не розумію, що я робила цю операцію. Вся загвоздка, яка в цьому є, це мій корсет і сплю на спині. Але я вже звикла. Чесно, я вже взагалі на це скільки звикла, що... І ще хочу сказати, дівчатка, мене взагалі воно не паре. От не паре воно, я не знаю що. А так все добре, слухайте, хотіла красоту, получи. Мої ріднулечки. Саме головне — виходити з дому тільки з правої ножки, тільки з хорошим настроєм, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми собі заложили, що все буде добре, значить, воно буде. Я це вам говорила мільйон двадцять п'ять раз. Саме головне — вірте в себе. Ніколи не опускайте руки, ідіть тільки вперед, просто вперед. Дивіться, знаєте, що я це все говорю? Бо я це все пройшла. Я пройшла. Ви знаєте, і зараз я, допустим, у мене, знаєте, я завжди говорю, е, от у мене ця привичка слово «знаєте» постійно казати. Перед якимось зльотом трошки може бути падіння. Ви знаєте, були, а у мене <laughs> було багато падінь. Але взльот йде нормальний. Ви знаєте, зараз я так собі, знаєте, така гора ступеньок є. Ну, я думаю, так, три, чотири, п'ять, до п'ятої дійшла, а їх ще дуже-дуже багато. І я розумію, що ми повинні дійти до самої вершини, дівчатка. Впевнені в собі, ідемо тільки туди. Так, улыбка, улыбка на лиці, всегда. Хай лучше подумають, да, коли ви завжди улыбаєтесь, подумають, що вона якась дурочка, що вона постійно сміється, що в неї все так добре. Да, хай лучше так думають, чим ви прийдете без гумору, такі, знаєте, думають, о, отак їй і надо, щось уже не то. Це, повірте, це теж життя. І це теж було, і я це знаю, я це відчуваю. Ви знаєте, в нашому житті ми дуже багато передивляємося на все. Дуже, дуже. От я вам ще раз кажу, я це все іспитала на собі. Як було, як є, що говорили, що робили. Але, мої хороші, я раніше, повірте, я раніше так обіжалася, я плакала. Я думала, я опустю руку і все. Я думаю, все, це просто жах. Я, ну, у мене були великі депресії, чесно, я сиділа на терасі, я не розуміла, що мені робити. Я ні з ким не говорила, я не їла, я не пила воду. Я думаю, боже, як я буду жити? Ну як це, як це? Ну як? Ну опять починати все з нуля. А потім якось воно мені, знаєте, таке чунь, думаю, Світ, встала і пішла. Саме головне, мої красотулечки, Щоб ми були здорові, щоб закінчилася війна. І буде в нас і улыбка, і танці, буде в нас абсолютно все. Боже, сьогодні неділя, от, да, от кажуть, от якось серед неділі, коли виходжу сторіс з вам говорю, десь все одно, де якась машина їде, де якась що. Але я живу, звісно, три вулиці від цивілізації, тако вниз. У мене тихо-тихо. У мене все, що ми можемо почути, це тих ворон, моїх подружок, собачок. І то вони. Я сьогодні теж, слухайте, я сьогодні встала чотири часа. Щось крутила, скрутилась на дворі, ще бачу тако темненько, але вийшла, поміняла їм водичку, покормила, намочила хорошо подвір'я, тому що їм теж, знаєте, жарко. Водичка свіженька, все свіженьке, та, та й все, спокійною душою на роботу. О, ось, пожалуйста, я ж кажу, мої подружки. Але чуєте, на дворі хлібчик, я вам кажу, я завжди, ви знаєте, я ніколи в житті не викидаю ні хліб, ні їду. От е, борщ, суп, що б там в мене не було, я перекипятю, буду їсти. Ну, насчет продуктів, кришечки на столі я ніколи не викидаю, я їх згортаю і з'їдаю. Да. Ну і плюс мої подружки. Так, мої дівчатка, лук у мене такий сьогодні шоколадно-мармеладний. Слухайте, ці штани брала, вони еле я в них влізла. А зараз, тако, знаєте, подивіться, але я люблю, щоб воно було свободно, комфортно. Так, сумочка, дівчатки, Ланкоті, ви знаєте, що шоколадний цвіт для мене обалденно крутий. І мені він так подобається, що я не знаю. Я щось взагалі поміняла цвітову гаму. Ви розумієте, я раніше любила салатове, розове, Аня мені каже: "Мам, ну чого ти, коричневе, там, темно-сіре". І я, ви знаєте, от у мене якось воно передалось. У мене тако багато яких вещей було. Я все вже зібрала і практично віддала. Я відкриваю шкафчики, там дійсно в мене висять пару джинсів, пару то. Джинси дуже люблю. Але хочу вам сказати, що вам, дівчатка, должно бути комфортно і удобно. Значить так, ви хочете таку сумочку? Це у нас фірма Ланкоті. Дівчатка, фірма Ланкоті, вона творить чудеса. Ви зайшли там і озулися, і оділися, взяли сумочку в ручку і пішли. Дівчатка, сумочка, я хочу вам сказати, що це такий, знаєте, сумка-мішок, в яку лазить абсолютно все. Боже, сьогодні, сьогодні моя зачіска вам подобається? Мені теж подобається. Сьогодні вже голову помию, але сьогодні так, навіть, мабуть, не розчесалась. Мотильнула тою головою резинкою, перекрутила. Слухайте, легкий дурдом, він завжди в моді. Так що, дівчатка, як вам мій сьогоднішній лук? Так, мої красуні, сумочку відложила, хочу вам показати цей костюмчик. Обалденно класний, легенький, свободний, е, штанішки по косточку. І завжди вам говорила, мої хорошенькі, коли ви виходите із дому, да, ви, от ви оділи, вам комфортно і вам удобно. Ну і, допустим, приходите, да, говорите, як мені, якщо вам кажуть такое, значить, ви в мене богиня. І я завжди, знаєте, говорю, от одне слово: Боже, як ти красиво виглядиш, яка, яка шикарна леді мені дісталася. Одне слово, да, от ви утром встали, любимий ваш таке лежить і думає, Боже, каже, думає, Господи, думає, він і говорить, говорить, яка ти в мене красива, все, на душі радієте, да, на душі прям тако ти порхаєш. А коли встала, він там щось лежить, буркає, вже не хочеться ні того костюму, ні того плаття, взагалі нічого, да. Думаю, закрий того рота, лежи вже і мовчи, просто мовчи. Коли ви вділися, підходиш, кажеш, ну як я сьогодні вигляджу? Він каже, ти моя богиня, ти моя красотка. Дівчатка, а що для жінки треба? Для жінки треба просто елементарно. Ти красотка, ти шикарно виглядиш, все, душа радіє і воно хочеться.
Коротше, дівчатка, ця Базаренко, вона не закриє цього ротика ніколи. Я все время люблю поговорити з умними людьми. Ну, хочу, дівчатка, вам донести то. То, що ми красотки, це мільйон процентів. Неважливо, скільки вам років, важливо то, що у вас в душі. В душі ми будемо завжди молоді. Як Філіп Петрович Голохвастов казав, в паспорті ошибка. Я в житті не відчуваю себе на свої роки. Та я навіть не хочу над цим задумуватися. Просто хорошо, добре, комфортно. Мої ріднулечки, сьогодні в нас вихідний день. Світулечка йде на роботу, ввечері йду на день рождения. Тоже спочатку що думаю, вдіну, наверное, якісь брючки, кофточку. Ні. Достала красиве платічко. Несмотря, що в мене корсетик, воно так хорошо, ну, ну ви розумієте, вечірній лук, це буде вечірній лук. Я ж вам все показую, і халатний лук, і домашній лук, і все. Так що, мої любі, саме головне, виходимо з правої ножки, тому що наші мислі матеріальні. В сутки є одна секунда, коли наші мислі збуваються. І вони збуваються у вас тоді, коли у вас такий всплеск. Ви щось захотіли і думаєте, робити чи ні. А я вам кажу, да, робити, не відкладувати. Ваша Світуля вас I love you. Так, мої ріднулечки, лук показала, все вам розказала, слухайте, а за зачіску не спросила. В мене ще так воно вийшов, якийсь як бантик, ви розумієте? Та я утром мені, по-моєму, я й не розчесувалася. Я тако нахилила цю прикра... тако обмилася. Ну, ви ж знаєте, що в мене тазікова миття тазик, банка. Ну, а що мені робити? Ну, по-другому ж не буде як. Способів різних. Слухайте, взяла влажне полотенечко, повсовувала везде, повпхала, де я тільки можу. Ну, а що робити, дівчатка? Ну, це таке життя. Раніше як в тазиках милися. І слухайте, я, по-моєму, і не розчесалася. Я вроді нахилила цю голову, закрутила цю гульку, слухайте, що я гарненько вийшло. Але сьогодні зроблю, знаєте, що хочу? Помию Настенька мені головочку, зроблю крупний, крупний локон. Тако, знаєте, воно дуже буде красиво. Да, я вже приготувала платічко, бо я сьогодні йду на святі іменини. Ну, понятно, що ви йдете за мною, тому що ви везде за мною ходите. Я ж не можу вас лишити, правильно? Правильно, мої рідні. Тим більше сьогодні неділя, що утрішній Базаренко. Зараз піду на привоз, сьогодні неділя. Обзорчик товарчика зробимо, бігом поїду на сьомий кілометр, бо треба відвезти товар. І приїду назад, ввечері прийшла, ноги, голову помила і пішла.